Щодо хакерської атаки на державні реєстри Міністерства юстиції України. Хочу з вами поговорити відносно практичного, що робити, як діяти в таких обставинах і що саме зараз відбувається в Україні. Давайте почнемо, напевне, ще з того, що на початку, це десь приблизно вісімнадцятого числа, я звернула увагу, що були закриті повністю весь сайт Верховної Ради України. Неможливо було знайти доступ до сайту, тобто ми не могли зайти ні в одне законодавство. Були записані певні технічні помилки, і це якось, чесно кажучи, мене трішки напрягло, тому що ось так, щоб кожне законодавство було закрите, тому що ми заходили не в одне, я і в кримінальний, і в цивільний кодекс намагалась зайти, намагалася в земельне право зайти, тобто в земельний кодекс України, в тому числі намагалася зайти в закон України про оренду, все було однаково, ніде не було доступу. Це були перші дзвіночки, що щось відбувається, як на мій погляд. Але на наступний день все запрацювало і нібито все добре. І вже двадцятого числа нам стало всім відомо, що дев'ятнадцятого числа ввечері була масова атака і хакерська атака на державні реєстри Міністерства юстиції України. І ось саме це питання хотілося б з вами обговорити. Тож, що відбувається зараз? Дійсно, закриті всі державні реєстри речового права, закриті реєстри нотаріальні і закриті державний земельний кадастр. Тобто, на сьогоднішній момент, що стосується земельних відносин, ми не можемо ні отримати інформацію з державного земельного кадастру, ні, ні подати на реєстрацію ту чи іншу земельну ділянку. А коли ми заходимо на сайт Держгеокадастру для здійснення відповідної дії, значить, видно, що сайт весь світиться червоним, везде хрестики і на англійській мові там повністю закрита інформація. Тобто неможливо зайти на сайти. Державні реєстратори речового права також повідомили нам про те, що вони не можуть здійснювати державну реєстрацію в зв'язку з тим, що немає доступу до їхніх електронних кабінетів. Отже, що відбувається? Відбувається те, що насправді, як повідомили із засобів масової інформації, у нас вкрали всю інформацію. Вчора в засобах масової інформації я знайшла навіть таку інформацію, що, оказується, наші реєстри знаходилися резервні їхні копії в Польщі. І ось тут мені стало цікаво, чому наші резервні копії знаходяться в Польщі, які також хакнули, тобто які також вкрали. І скажу, що це дуже все дивно, зважаючи на всі ті обставини, які відбуваються у нас в країні, то ще дуже рано робити будь-які виводи, що сталося насправді. Ми сподіваємося, що все ж таки наші можновладці і наші депутати дадуть на це, чи депутати, чи навіть президент України дасть на це внятну відповідь, конкретизовану і з певними фактами. Для мене тільки це має ролі, тому що якщо просто говорити десь хтось кудись щось, то це ще не підтверджено фактами. Буде підтверджено фактами, тоді тільки можна буде про щось говорити. Але давайте що робити нам в цій ситуації? Нам, як власникам земельних ділянок і як власникам об'єктів нерухомих майна. Ми розуміємо, що з дві тисячі тринадцятого року всі права власності реєструвалися саме в єдиному державному реєстрі і називався Державний реєстр речового права, іншого права та інших дій. І саме це, цього реєстру немає. Що стосується землі, для нас надважливою було в реформі це створити саме таку базу, яка називається Державний земельний кадастр. Його також немає. Якщо, з мого розуміння, називається вкрали, це означає, що коли запуститься сайт Держгеокадастру чи Державний реєстр, він буде пустим. Це що означає? Це означає, що інформація про приватизацію земельних ділянок, інформація про право власності на нерухоме майно, її не буде. І отут буде хаос, я так розумію, серед населення, тому що в дуже багатьох людей взагалі можуть бути, не бути документів, наприклад, земельні частки паїв. Те, що ми тут з вами постійно обговорювали, і дуже багатьох немає документа, що посвідчує право оренди на земельну ділянку. Сама більша група, яка підвернеться, це саме паї. Чому саме паї? Тому що це ті ділянки, по-перше, зникне право власності і зникне в кадастрі реєстрація. Що означає зникне? Це означає, що і зникне право оренди. Тобто власникам земельних ділянок необхідно буде відновити право власності, а це означає, що вам необхідно буде взяти ваші документи, знову, знову розробити документацію із землеустрою і внести її до Державного земельного кадастру. Державний земельний кадастр у нас налаштований таким чином, що присвоюються автоматично кадастрові номера. Тобто в кожному документі може бути змінений кадастровий номер земельної ділянки. Змінений кадастровий номер – це означає, з кимось він може бути задвоєним. Задвоєні кадастрові номера – це вже знову буде проблема, тому що вам потрібно буде довести, що ось цей номер державного акту Тобто держав... номер кадастру, кадастровий номер, який був у вас вписаний, наприклад, державний акт, що він відповідатиме тому новому кадастровому номеру. Також будуть під групою ризиків, зокрема, земельні ділянки, які не зареєс... були зареєстровані в реєстрі речового права, але не зареєстру... але не... на яких не був виданий державний акт. Підтверджувати своє право власності на цю земельну ділянку, тому що зазвичай, коли підтверджується, це значить в реєстрі перевіряється. Тобто, хочеться сказати, страшне діло, що буде відбуватися. Зараз кожен із нас повинен підготуватися до того, що як тільки запустяться нові кадастри, ви повинні розуміти, що вони можуть бути пустими. Їх необхідно буде заповнювати, заповнюється буде создані відповідні в ЦНАПі прийом документів, це будуть знову величезні черги і це буде величезний хаос. Тому не потрібно панікувати. Для цього всього повинна, я так думаю, будуть працювати, ну, щонайменше наша група вже налаштована на те, що за певні короткі проміжки часу необхідно буде розробити багато документації нової. У разі, якщо у вас є на руках технічна документація, знову ж таки повторюю, що паї, навірно, будуть у нас найбільш незахищеними, тому що ми знаємо, що в дві тисячі тринадцятому році, коли реєструвалося речове право, зазвичай пайовими землями займалися сільськогосподарські підприємства. І саме в них залишалися відповідні документи, які вони, на жаль, не передавали власникам земельних ділянок. І знову взяти на себе таку ж саму, скажімо так, фінансову необхідність щодо реєстрації документів, це вже буде дуже, я думаю, для них накладно, і вони більше будуть перекидати на ваш, на вас цю відповідальність, тому що допоки ви не зареєструєте речове право, не зареєструється право оренди, а значить платити за землю вони не захотять. Тобто, з чого б не випливало, все це, ну, реально дуже більше запитань, ніж відповіді у цьому, у цих запитаннях.